Тези на конференціях – це не план курсової роботи і не список основних положень. Тези – це маленька, але амбітна і самодостатня стаття. Тези – це короткий текст, написаний в науковому стилі, який містить результати певного дослідження. Якісно підготовлені тези лаконічні, структуровані, логічні та змістовні і самодостатні. Із чого починається робота над тезами та доповіддю? Звичайно, з вибору теми. По-перше, тема тез має відповідати тематиці конференції і містити щось нове. Краще не брати тему, на яку існує сотня досліджень. По-друге, вона має бути в міру вузькою. Вам потрібно робити доповідь на 10-15 хвилин, і вмістити у цей час усе на світі навряд чи вийде. Доповідач зазвичай розривається між прагненням викласти глобальні висновки та необхідністю наводити конкретні приклади. У поганих тезах конкретні приклади або відсутні, або бовтаються де-небудь збоку отаким бантиком. У гарних тезах глобальні висновки виконуються на основі аналізу конкретних прикладів. Виклад глобальних ідей без конкретного аналізу виглядає бездоказовим. Аналіз матеріалу без загальної ідеї виглядає шкільним переліком фактів. Давайте поговоримо стосовно назви. Не бійтеся конкретних і простих назв. Не варто намагатися впхнути у назву весь перший абзац своєї роботи. З гарної назви відразу зрозуміло, про що піде мова. Назва має відповідати змісту. Увесь перебіг наукового дослідження, який триває під час підготовки і написання тем, можна представити у вигляді наступних етапів. Перший етап – вибір теми. Другий етап – добір літератури за обраною темою. Далі це складання змісту або плану тез, потім визначення і обґрунтування актуальності дослідження. Після цього це постановка мети і конкретних завдань дослідження. Далі ми визначаємо об'єкт і предмет дослідження, а також визначаємо методи проведення дослідження. Ми пишемо основний зміст роботи, формулюємо висновки і оформлюємо результати дослідження в письмовій формі. Стосовно добору літератури, його необхідно проводити поетапно. Так, пропонуємо звернутися до бібліотеки університету і переглянути системний каталог літературних джерел та періодичних видань, тобто визначити коло вчених та їхні думки за темою роботи, загальне відображення теми в науковій та навчальній літературі. Після вивчення наукових монографій, підручників беремо наукові журнали загальної спрямованості.
Корисна порада. Доцільно переглядати останні журнальні номери року, в яких наводиться довідковий перелік всіх публікацій за відповідний рік. Крім того, перевіряємо наявність спеціальних видань з обраної теми, у тому числі практичної спрямованості. Треба звертати увагу також на публікації у виданнях вищих закладів освіти, тобто в інститутських та університетських вісниках та часописах. Можливо також використання матеріалів в мережі інтернет, але при цьому необхідно наводити не тільки адресу сайту, але й номер документу, на який робиться посилання. Вступ розкриває сучасний стан наукової проблематики за темою, її значення, підстави і початкові дані для розробки теми, обґрунтування необхідності проведення дослідження, окреслює предмет та об'єкт дослідження, мету та завдання дослідження, а також методи, які використовуються в дослідженні, тобто пізнавальні засоби та підходи. Актуальність теми дослідження вказує на доцільність роботи для розвитку відповідної галузі науки або суспільних відносин. При цьому такий аналіз повинен свідчити про наявність проблем, тобто невирішених питань, в теоретичній або практичній площині. Для чого, отже, потрібні подальші дослідження? Зміст проблематики, яка зазначається в актуальності роботи, описується чітко та конкретно. Є помилкою використання загальних формулювань, що не вказують на конкретні проблеми, на кшталт того, що тема є дуже важливою, значущою тощо. На наш погляд, актуальність наукової роботи розкривається у двох основних аспектах. Перший аспект – це науково-практичне значення обраного предмету в контексті його важливості. Та другий аспект виявляється через визначення конкретних проблем дослідження наукового або практичного характеру, які потребують розв'язання. У вступі роботи зазначається теоретична база дослідження, яка складається із літературних джерел та основних нормативних джерел. Для цього потрібно обов'язково провести аналіз останніх досліджень і публікацій із зазначенням дослідників даної теми та їх робіт. Як правило, наводяться найбільш відомі дослідники за обраною темою. Огляд літератури можна робити за проблемним критерієм. Ця частина вступу завершується висновком про стан висвітлення та розв'язання проблематики в літературних та нормативних джерелах. Основна частина складається з аналізу теоретичної бази дослідження та викладу своєї думки із зазначеної проблематики з обов'язковим посиланням на джерела цитування. У висновках Викладають наукові і практичні результати, отримані в роботі, які повинні містити формулювання розв'язаної проблеми, обґрунтування шляху вирішення наукової проблеми, значення отриманих результатів для науки і практики. У висновках доцільно наводити рекомендації відносно наукового і практичного використання отриманих результатів, вказувати перспективи подальших розробок досліджуваної теми. У висновках необхідно наголосити на якісних або кількісних показниках здобутих результатів, обґрунтувати достовірність результатів. Отож, висновки повинні давати відповіді на поставлені дослідником завдання. Тому висновки зазвичай формулюються за допомогою тих самих ключових термінів, які використовувалися у завданнях. Для опису результатів дослідження рекомендуються слова класифіковано, конкретизовано, допрацьовано, уточнено, визначено, встановлено, обґрунтовано і тому подібне, а для вказівки міри новизни вперше, отримало подальший розвиток, вдосконалено. У науковій роботі використовують цитати для того, щоб без перекручувань передати думку автора першоджерела, для ідентифікації поглядів під час порівняння різних наукових позицій тощо. Обов'язковим є посилання на використану літературу згідно з існуючими правилами для запобігання плагіату. У разі виявлення випадків плагіату робота не допускається до публікації. Також не рекомендується вживати вирази штампи, вести виклад від першої особи. Я спостерігав, я вважаю, мені здається, на мою думку, рекомендуються наступні вислови: на нашу думку, на думку автора. Необхідно давати посилання на кожну цитату, запозичену думку, цифру, приклад з досвіду роботи тощо. Посилання в тексті на джерела слід зазначати порядковим номером за переліком посилань, виділеним двома квадратними дужками. Для підтвердження власних аргументів посиланням на авторитетне джерело або для критичного аналізу того чи іншого друкованого тексту слід наводити цитати. Цитата має бути точною, жодні виправлення в запозичених словах та реченнях не допускаються. Список використаних джерел розміщується після висновків. Список літератури має самостійну нумерацію. Відомості про джерела, включені до списку, необхідно давати згідно з вимогами державного стандарту. Джерела можна розміщувати у списку одним із таких способів. У порядку появи посилань у тексті, кожне джерело записується в список джерел лише один раз, в алфавітному порядку прізвищ перших авторів або заголовків.
Тези повинні містити такі обов'язкові елементи: постановка проблеми у загальному вигляді та зв'язок із важливими науковими чи практичними завданнями, аналіз останніх досліджень і публікацій, в яких започатковано розв'язання зазначеної проблеми і на які спирається автор, виділення невирішених раніше частин загальної проблеми, котрим присвячені тези, виклад основного матеріалу дослідження з повним обґрунтуванням отриманих наукових результатів, висновок цього дослідження і перспективи подальшого розвитку у цьому напрямку. Текст публікації повинен відповідати структурній схемі. Ліворуч ініціали та прізвище автора або авторів у називному відмінку. Назва публікації по центру сторінки великими напівжирними літерами. Основний текст тез. Бібліографічний список оформлений згідно вимогам до переліку використаних джерел. Пам'ятайте, часто тези – єдине, що інша людина прочитає про ваше дослідження. Тези можуть включати не всі елементи рекомендованої структури. Обсяг тез стислий, тому в них немає місця для води і повторів. Якщо інше не сказано окремо, у тезах не повинно бути таблиць, малюнків і незвичних абревіатур. Давайте розберемо, які в нас є типові помилки при написанні тез. Використовувати слова «аналіз», «дослідження» у назві – це тавтологія. Повторити у вступі назву дослідження із незначними змінами. Вказати методи дослідження загалом без жодної конкретики. Зазначити, що у дослідженні зробили, але не пояснити, звідки з'ясували. Сплагіатити частину матеріалу. Написати банальності, позбавити текст ідей. Зміст тез не містить нічого нового для особи, яка прочитала базовий підручник із відповідного предмета. Не одержати коментар від наукового керівника. Посилатися на джерела інформації сумнівної якості і на застарілі джерела. Проігнорувати вимоги до оформлення тез. Перевищити максимальний обсяг, перевантажити тези інформацією. Пропустити кінцевий термін подання тез. Ви можете побачити, що всі пункти починаються з дієслів і жодне дієслово не повторюється двічі. Головне правило тут – чітко дотримуватися вимог оргкомітету. Наприклад, якщо оргкомітет просить вас оформити текст 12 шрифтом Times New Roman з полуторним інтервалом, то ці дивні люди дійсно хочуть, щоб текст, присланий вами, був оформлений 12 шрифтом Times New Roman з полуторним інтервалом. І поля мають бути не 0,5 см, а 1,5 см, 2 або 3. І вони дійсно за цим стежать. Оскільки ці дивні люди готують потім макет, їм простіше відмовити неправильно оформленим тезам, ніж займатися їх переоформленням.
Цей QR-код переведе вас на посилання, де ознайомить вас з прикладом оформлення літератури більш детально. Там є зразок роботи, теоретична база написання та оформлення тез. Над презентацією та відео працював Комітет з освіти та інтелектуальної молоді Молодіжної ради міста Маріуполь.